Приїхав бик такий, такий крутий бик, ще й в наколках, лаковані копита. І так біля корови так. Е, е. А корова сіла, ага. Сіла на за- сіла на задні ноги, бик до неї, а вона так му. Бик з другої сторони, а вона далі так му. Відправили того бика. Привезли такого бичка з Карпат гуцула. Такий в капелюшку, по столах, і він так біля корови коломийки так я та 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 я та та та. А корова так му. Відправили того бичка. Покликали вуйка Івана ветеринара. Він так подивився на корову, подивився в зуби під хвіст, каже, у Львівській області брали корову? Ну, в Стебнику. А ти як знаєш? Моя жінка звідти.